Вчора на Сумщині стартував футбольний сезон. Відкрили його у Тростянці матчем за Кубок Свірського. На матчі побував Олександр Качанов.
Матчем за Кубок Геннадія Свірського відкривали на Сумщині футбольний сезон. Цього року його розігрували футбольний клуб «Тростянець» та білопільський аграрник «Авангард». У матчі зустрілися чемпіони вищої та першої ліг чемпіонату області сезону дві тисячі двадцятого року. Капітан тростянецької команди Владислав Сосєдка налаштований на гру і перед матчем спілкуватись не захотів. Його колега з білопільської команди перед матчем сказав те, що суперник вище класом надихає перевірити власні сили.
Нас это мотивирует, чтобы посмотреть на себя на, ну, со стороны как, с сильной, сильным соперником.
Нас це мотивує подивитися на себе збоку, як ми зіграємо з сильним суперником. І ми докладемо всіх зусиль, аби домогтися позитивного результату.
И мы постараемся приложить все усилия, чтобы добиться положительного результата.
У першому таймі вищоліговий Тростянець атакував більше, аграрник «Авангард» відповідав контратаками. До тридцять сьомої хвилини рахунок був нуль нуль. Потім захисник білопільської команди сфолив у власному карному майданчику і арбітр матчу призначив пенальті. До точки підійшов Андрій Сліпухін і пробив точно. До перерви тростянчани мали шанс забити ще раз, але білопільчан врятувала стійка. Після відпочинку Тростянець за три хвилини забив ще двічі. На п'ятдесят п'ятій хвилині гри відзначився Максим Мигаль, а на п'ятдесят восьмій привітання партнерів по команді приймав Євген Проданов. Вчетверте Тростянець забив на сімдесят сьомій хвилині гри. Гол на рахунку Михайла Левинця. На це аграрник «Авангард» відповів голом Дмитра Бехти під кінець матчу.
Ну, малюнком гри я в цілому задоволений, враховуючи те, що ми зібралися лише три тижні тому. Команда нещодавно почала тренуватися. Багато в нас нових гравців, тому не вистачає зіграності, не вистачає фізичної підготовки. Ну, результат на табло.
Головне завдання було залишити Кубок Свірського в Тростянці. Виділяти окремо нікого не буду. Команда справилася з завданням. Тобто всі хлопці молодці, дякую їм за зроблену роботу, самовіддачу. Вся команда молодці.
Кращими гравцями матчу визнані гравець білопільської команди Олег Червонцев та тростянецької Максим Мигаль. Срібні медалі отримали футболісти та тренери аграрника «Авангарду». Золоті та Кубок Геннадія Свірського здобули футболісти Тростянця.